Доброго дня. Це суботнє інтерв'ю на Радіо Свобода, яке сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. А в гостях у нас радник голови Одеської облдержадміністрації Саша Боровик. Доброго дня.
Доброго дня, Дмитро.
Саша Боровик, радник, наскільки я розумію, з економічних питань.
Так.
І я так розумію, ви в Києві, бо днями тут презентували те, що називається «Одеський пакет реформ».
Так, справді, в середу.
І ви б не могли розказати, «Одеський пакет реформ», що це таке, якщо коротко сказати, це спрямовано для Одеси, ну, судячи з назви, це щось таке одеське, і чому він тоді презентується в Києві, якщо так?
Ні, Одеський він називається тому, що команда, яка його писала, територіально вона є в Одесі. Але не тільки. Багато людей в Києві, в Міністерстві юстиції, є такий think tank Кахі Бенукідзе, він також є в Києві. Ми писали це все разом, але тому що це почалось в Одесі, ми так назвали це «Одеський пакет реформ». Але це ініціативи для кращої України.
Одеський пакет реформ розрахований на всю Україну. Наскільки він корелюється, скажімо, з коаліційною угодою, яку виконує парламентська більшість? Тобто я це чому питаю, бо саме парламентська більшість ухвалює закони, які мають втілюватись в життя.
Я не впевнений, що зараз коаліція дотримується коаліційної угоди. Це перша річ. Друга річ, я не впевнений, що коаліційний договір від початку можна було якось зробити, бо там є якісь елементи вільного ринку і якісь програми, які були б добре для Швеції. Та? Нам треба будувати школи, але нам треба також понищити дефіцит бюджету. Та?
Для Швеції це ви маєте на увазі таку соціальну державу, так?
І це був типічний такий погляд українського істеблішменту, спроба продовжувати традицію, то, що називається premature welfare state. Це коли в держави немає грошей, але вона якось спробує побудувати таку Швецію у себе вдома. І це йде якийсь час, коли і в нас дуже багато прикладів, особливо перед виборами, коли виборцям щось завжди обіцяли, підняти пенсії, понищити якісь тарифи чи ще щось таке. І потім це робили, доки не довели країну до краху.
Що натомість пропонуєте ви? В чому полягає суть одеського пакету реформ?
Ми пропонуємо лібералізацію ринку.
А ми, давайте я вам зразу скажу, там є 7 елементів. Та? Там є перша реформа державної служби, бо ми кажемо, що не можна робити реформи зі старим державним апаратом. Це абсурд, та? Бо вони проти тих реформ. І що ми бачимо зараз, це воно є. Потім ми кажемо, давайте зробимо реформу трудових відносин, тому що нам треба підняти бізнес, і для бізнесу дуже важливо, щоб вони могли домовлятися з робітниками, як вони хочуть працювати. Та?
А що зараз заважає домовлятися за умов безробіття? Що зараз заважає бізнесу домовлятися з працівниками?
А ні, а зараз...
Багато працівників отримують зарплати от, в конверті, не біля, а в конверті, тому що так домовилися з роботодавцем.
Так, але вони це роблять, тому що вони не хочуть це робити законно. А ми кажемо, дивіться, давайте ви не будете це робити таким чорним способом, ми вам допоможемо, ми зробимо якісь правила, які не є такі бюрократичні, з яких ви зараз налякані. Ми зробимо щось, що для вас буде працювати. Та?
Третій пункт.
Так. Третій пункт – це спрощення системи надання адміністративних послуг. Що трапилось? Ми хочемо зробити в Одесі так, щоб людина прийшла, взяла якийсь номерок і посиділа в якомусь приємному приміщенні 10-15 хвилин, дістала новий паспорт і пішла додому. Чи автоматично занесла якісь дані і на наступного дня прийшов новий паспорт в конверті. Та? А зараз ми не можемо такі речі робити, це треба якісь провести зміни в законах, і ми кажемо, давайте проведемо ці зміни. Потім ми кажемо, це дуже важливо, це глибока дерегуляція і лібералізація бізнесу.
Четвертий пункт.
Так. А потім наступне, ми пропонуємо, щоб була прозора приватизація і щонайшвидше. Так? Люди зараз налякані приватизації, бо в них був дуже поганий такий опит з того, що вони робили, що країна робила.
Так, досвід, назвали прихватизацію, да, звичайно.
Досвід, та. І це шкода. Зараз ми бачимо по цифрах, ми бачимо, що 82% людей в Одещині, вони кажуть, що ніякої приватизації не треба. Та? І це дуже погано. Або без приватизації, що ми бачимо, що держава не може нічого робити з тими підприємствами. Та?
Ще два пункти.
Потім нова податкова та митна система і система електронних закупівель.
Зрозуміло, вам не здається, що це, враховуючи як несприйняття суспільства, так і налаштованість парламенту, яку ви самі охарактеризували як незадовільну, що це, радше якийсь такий черговий прожект, який от залишиться таким прожектом?
Дивіться, з нашого погляду України немає іншої альтернативи. А це дуже просто. Це економіка. І тут хочеш ти чи не хочеш, ми прийшли до якогось Ми пройшли дуже довгий шлях, 25 років незалежності, ми щось обіцяли, нічого не робили. Ви знаєте, одна з проблем, яка в нас є, ми будемо запускати такий інтерактивний портал, де ця вся інформація буде. І ми сиділи десь 2 години, думали, як його назвати. Змінити Україну, змінити Україну. Все, що ми знаходили, ми йшли в інтернет, дивилися і знаходили там, це вже десь було.
Це вже є.
В нас є така девальвація всіх слів, навіть слово «реформа», що в нас вже ми не знаємо, як це називати. Фронт змін, фронт реформ, за реформи. Та? І зараз, коли ми дивимося на нові вибори зараз, та, то так само, то всі ті слова, вони вже в грі.
До речі, щодо реформ, то у нас Одещина, Одеська область, це зараз такий полігон реформ.
Та.
Колись любили казати локомотив, от був локомотив перебудови, та авангард, да, авангард реформ.
Авангард, ми кажемо авангард, та.
Як ви оцінюєте втілення реформ? От уже 100 днів Саакашвілі минули. Чи можна сказати, що вже щось вдалося?
Ми точно поміняли риторику, бо так, як ми, ніхто ніколи у владі, в державному апараті не розмовляв з людьми. Та? Скажімо, ми приїжджаємо в Тарутинський район, ми ставимо столи, сідаємо за них, і приходять громадяни, що там живуть, і поки всі не прийшли до нас, не поговорили, ніхто не від'їжджає. Та? Ми поміняли голів районних адміністрацій, вони всі пройшли через конкурси, і вони всі там більше людей з західною освітою, ніж в цілому уряду України. Та? І ми це зробили за 2-3 місяці. Та? А ми
Ну, це спосіб, а те, що називається метою, тобто це те, за допомогою чого роблять. А от мета, тобто збільшити надходження з митниці, побудувати дорогу, змінити, покращити інфраструктуру.
Подивіться, покажіть мені державу, яка... Я жив досить довгий час в Німеччині. Німеччина ніколи не побудує дорогу за 100 днів. Немає такої дороги. Та? Але якщо ми дивимося, наприклад, на 100 днів, чому 100 днів? Бо це дивляться на Рузвельта і кажуть, що він зробив за 100 днів. За 100 днів він прийняв 5 нормативних актів. Та? І вони ще не були якось в житті, та? Вони ще не жили. Але він їх всі прийняв, він сказав, це мої пріоритети. Так само ми прийшли і ми сказали, це наші пріоритети, і ось ті закони, що нам треба прийняти. То тут, якщо дивитися з Рузвельтом, ми не відрізняємося. Та?
Просто яка ситуація, що от коли наближалися 100 днів Михаїла Саакашвілі на посаді голови Одеської облдержадміністрації, то замість звіту про роботу він зробив таку атаку на уряд. Він звинуватив прем'єр-міністра в тому, що якісь несправедливі тарифи і взагалі незрозуміла кадрова політика на митниці. Він звинуватив, що не дають ходу його кандидатурам на посади голів райадміністрації, ще були інші обвинувачення. Тобто замість прозвітувати про свою роботу, він натомість висунув звинувачення на адресу керівника.
Дивіться, на сайті Міхаїла було 3 повідомлення щодо 100 днів, що ми зробили. Я був на 4 каналах, де я звітував, що ми зробили за 100 днів. Це досить добре документовано. Та? І ми не кажемо, що ми зробили багато, але ми кажемо, ось що ми зробили. А тепер, що він ходив на п'ятий канал і зробив такі заяви, хтось має показати, що ті заяви були несправжні. Та? То якщо вони були справжні, вони мають місце на життя, це перше. Друге, так співпало, що в той самий час переназначили голову авіаслужби, в той час забрали в нас енергетичну митницю, та? В той час нам пообіцяли якісь гроші на дорогу, потім їх також забрали. Та? І тут воно так співпало, що досить емоційний губернатор вийшов на п'ятий канал і сказав так, як він це уявляє.
Але потім він підтвердив це, як це була заява на підтвердження від його власної прес-служби.
Та.
Тобто це не було ще виключно п'ятим каналом. От, до речі, Саакашвілі сказав, що у нас існує один уряд такий, от офіційний Кабінет міністрів України, але є в Україні ще тіньовий уряд, який дуже багато на що впливає, що цей уряд представляє великий капітал. Саакашвілі не працював в українському уряді, а натомість ви працювали в Міністерстві економіки, от, власне, в уряді Яценюка. Як на вас, це може ви, Саакашвілі, таку інформацію надали про тіньовий офіційний уряд, чи ні?
Ну, перше, це залежить, кого ви запитаєте, працював або не працював, чи не працював. Бо вони казали, що не працював, потім Свобода знайшла документацію, що нібито працював. Та? Але це дуже видно, навіть якщо ти не працював в уряді, на користь кого приймаються якісь рішення. Та? І тут ми бачимо, що рішення не приймаються для нормальних громадян, для нашої адміністрації, що хоче проводити реформи, все дуже якось тяжко. І ми це не розуміємо. Та? Також ми бачимо, хтось призначає приватизацію Одеського заводу і робить це тільки на 3 місяці, коли нормальна корпорація якась західна потребує 6 місяців, щоб зробити якийсь такий due diligence. І ми кажемо, що робиться, чому ви робите це так, щоб воно було вигідно якимось олігархам. Та? І
Маєте на увазі Одеський припортовий чи який?
і тут наші заяви такі, вони сильні заяви, і вони такі більш як емпіричні, та, що ми дивимося.
Даруйте, ви кажете, нащо? Отже, ця заява про тіньовий уряд, це була якби спільна заява команди Саакашвілі, і ваша в тому числі?
Ну, у нас одна команда, і ми всі стоїмо один за другого. Якщо хтось один сказав, то це мається на увазі, що команда.
Тобто ви погоджуєтесь, що тіньовий уряд впливає, а наскільки він сильно впливає в такому Наразі?
Ну, як нам здається, що він впливає дуже сильно, та? Що в нас не є зараз якийсь народний уряд, що веде реформи, які хочуть люди. Та? В нас, подивіться, в Одещині ми знайшли, що тільки 5% людей вважають, що в країні йдуть реформи. 50%, 51% людей вважають, що в країні взагалі нічого не змінилося. Та? І тоді ми кажемо, подивіться, що це таке за гра тут іде, що люди не бачать ніяких змін.
От, до речі, про тіньові структури і офіційні. От структура Одеської облдержадміністрації дуже мало чути, щоб якісь заяви йшли от, власне, від адміністрації. Натомість дуже багато заяв від радників голови. Тобто вам не здається, що радники теж мають якийсь такий надмірний вплив, хоча вони офіційно посад не посідають?
Ні, дивіться, а в нас майже кожного другого, третього дня в ефіри ходить Юля Марушевська, вона заступник.
Це заступник голови, так.
Володимир Жмак, я з ним тільки що розмовляв, він збирався на якийсь ефір. Та? А Марія Гайдар робить так само. Мені здається, що я тільки один радник, що робить якісь заяви, але я також є голова, виконуючий обов'язки голови агенції з інвестицій. Та? То, ні, мені не здається, що це так.
Чудово. До речі, ще один такий момент. Пан Саакашвілі відмовився балотуватися на місцевих виборах, от які мають бути в жовтні. Він відмовився посісти перше місце от в регіональному списку. Це видається нелогічним з тієї причини, що зараз влада декларує принаймні, що повноваження делегуються на місця, тобто місцеві ради дедалі більше набувають повноважень щодо розподілу коштів, зокрема. І в такому разі Саакашвілі відмовляється очолювати список. Він людина достатньо популярна, очевидно, якщо йому роблять таку пропозицію. Отже, його команда має слабші позиції, матиме з такої ситуації на місцевих виборах, менше посяде місць. Тобто тут, в чому тут логіка? Бо мені здається, логічна його позиція.
А взагалі виборами займається його заступник Володимир Жмак. І там готуються списки тих людей, що підуть на вибори. Мені здається, треба почекати, поки ми побачимо ті всі списки. Мені здається, що там, я собі уявляю так, що там буде досить багато людей з команди. А треба розуміти, що губернатор Саакашвілі має команду. Та? І якщо, скажімо, пройде один Саакашвілі, це одна річ, але якщо пройде його сильна команда, це зовсім інша річ.
Ну, звісно, але команда на чолі з Саакашвілі може набрати більше, ніж команда, яка не має такої харизматичного першого номеру.
Та, але добре, скажімо, Володимир Жмак, наприклад, іде на вибори, і На його всі якихось чи на багато якихось акцій, що він проводить, приходить Михайло Саакашвілі і його підтримує. Та? То я думаю, що люди будуть розуміти, що, підтримуючи Жмака, вони підтримують команду Саакашвілі.
Ну, ми все-таки знаємо, що пан Саакашвілі, він був президентом Грузії, тобто, можливо, він бачить, що це не його рівень очолювати список в обласну раду, скажімо.
Ну, тоді можна так само казати, що це не його рівень йти на губернатора. Та? І мені здається, що його більше його займає то, який в нього буде влив, який в нього буде impact на події. Та? І тут я не думаю, що він дуже якось дивиться на рівень. Та? Для нього головне, щоб були зміни.
Після критики пана Саакашвілі змінили керівника, ну, принаймні декларували, що буде змінено керівництво Одеської митниці. І зараз почався конкурс, невдовзі має завершитись прийом заяв на цей конкурс. Якось одеська адміністрація контролює, тобто вона задіяна в цій конкурсній комісії, і у вас є впевненість, що вам запропонують керівника, який задовольнятиме, от, власне, Одеську область, тобто що він працюватиме з вами за одними правилами?
В цьому світі ніхто нікому нічого так просто не пропонує. Та? Треба бути якоюсь частиною політичної боротьби, де ми кажемо: дивіться, а ми хочемо, щоб людина, яка керувала митницею, і команда людини, яка керує митницею, щоб там була якийсь нульовий рівень толеранції до корупції. Та? І нам все одно, хто це буде, але щоб така людина була. Якщо ви хочете побачити наш список, хто ми вважаємо є такою людиною, то ми вам можемо це дати. І нас запиталися, раніше нас питалися, хто це міг би бути. Ми дали одну людину, нам сказали, ні, вона ніколи не працювала в митниці. Ми дали іншу людину, і нам сказали, ні, ні, ця людина дуже довго працювала в митниці. І тоді ми сказали, і це було якось співпало трошки з тим часом, коли Міхеїл Саакашвілі робив заяви, то ми сказали: почекайте, почекайте, давайте ви не будете гратися в наперстки з нами. І мені здається, що зараз нас почули, і що той процес, який йде, я собі уявляю, що людина, яка виграє той конкурс, що там буде такий самий рівень толеранції до корупції, як в нас.
Але, ну, наскільки цей конкурс прозорий і наскільки на ньому може справді виграти людина, а не претендент від чиєїсь команди, там, від команди байдуже вашої чи команди з Києва.
Давайте подивимося, що значить прозорий конкурс. Та?
Коли є чіткі правила, чіткі...
Тобто то є чіткі правила, і ми кажемо, щоб це була нова людина, щоб в людини не було ніякого такого якогось шлейфу від корупційного якогось
Корупційного минулого?
минулого якогось, та? І щоб людина показала програму якусь, що людина буде робити. І я не буду приховувати, в нас в команді є люди, скажімо, є людина, яка керувала грузинською митницею і грузинською податковою службою, яка провела реформи в Грузії так, що Міжнародний банк, він признав грузинську митницю одною з найкращих у світі. Та?
Але, наскільки я знаю, то йде пані Марушевська, заступниця пана Саакашвілі. Принаймні вона подала заяву.
Я знаю, що вона є один з кандидатів, і якщо вона виграє, то я собі уявляю, з нашої команди декілька людей візьмуться за одеську митницю.
Від призначення заступника генпрокурора пана Сакварелідзе на посаду прокурора Одеської області, чого чекати?
Що буде багато дій. А він є дуже добрий прокурор. Він був в Грузії 4 роки на таких ось яких видатних посадах, коли він був один з тих реформаторів, що очистили Грузію від корупції. І ми сподіваємося, що він буде так само працювати і в нашому регіоні.
Чи чекати якихось таких арештів гучних чи антикорупційних розслідувань?
Я думаю, можна це чекати, можна чекати, що люди зрозуміють, кому є чого боятися, що вони зрозуміють. І в Грузії також так було, вони втікли просто. Та? І
Дякую. Це було суботнє інтерв'ю на Радіо Свобода із радником голови Одеської облдержадміністрації Сашою Боровиком. Ми говорили про одеський пакет реформ та плани одеської команди одеського голови облдержадміністрації Міхеїла Саакашвілі. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.